Отже, сьогодні ми слухаємо, ми послухали цю притчу про одного багатого чоловіка, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачує його майно. Знана відома притча, яку Ісус розповідає для, для своїх апостолів, для своїх учнів, і вона теж буде корисна для нас. Буде корисна для нас, християн двадцять першого століття, які так виглядає, що вже все знаємо. Ми є дуже вимогливими щодо церкви, до священників, до єпископів, до інших. Дуже є вимогливими і знаємо дуже добре, як має бути. І отже, розповідаємо сьогодні це Євангеліє у притчі про цього управителя, який теж знав, як жити, який теж вмів жити. Так є, що тоді в Старому Завіті це було нормально, коли господар мав багато землі, наймав управителя, і, як правило, до праці наймали іноземців, наймали цих емігрантів, іноземців. І цей управитель, він мав віддати певну суму господарю, яку належало. А що було більше, що він там схитрив, чи там собі міг собі підзаробити, чи там підняти ціну, він міг собі з того скористати. І отже, коли господар дізнається про цей гешефт, про цей бізнес його, каже йому, що залишилось е, тобі вже мало часу, ти мусиш мені дати звіт, і ну, зрозуміло, що, напевно, що втратиш свою працю. І так цікаво, цей чоловік, який зробив собі, напевно, заробив якісь кошти, і, і в якийсь момент він був готовий і рішуче приймає рішення застрахуватися, приготувати собі це майбутнє. І він е, робить так, щоб ті, які там працюють, чи якісь мають борг перед господарем, він їм списує просто ці борги, кому половину, кому двадцять відсотків, кому тридцять відсотків, для того, що собі забезпечує це майбутнє. І цікаво, що ці свої таланти він використав так, щоб собі забезпечити це майбутнє і, і теперішнє, і щоб мати добрі відносини з цими е, людьми потім в майбутньому, щоб вони теж його підтримали. І такий приклад, напевно, що це не є приклад для наслідування, для того, щоб обманювати інших, для того, що... Тому що це робить світ, цього не потрібно вчитися. Це, кажуть, ну всі так роблять. Але Ісус хоче навчити чогось іншого. Знаєте, зараз в інтернеті теж є таких багато гуру, таких хлопців, або чи це в Іспанії, чи це в Україні. Зараз десь, мені здається, місто Дніпро, на якійсь стоянці є такий хлопець, дуже начитаний філософ, дуже знає багато всього. І він каже, що він може дати навіть на відповіді на запитання, навіть на які люди не знають відповіді. Він, він настільки начитаний, що він попросту може спілкуватись на, на різні теми, крім точних наук. І отже, цей хлопець насправді має дуже добру пам'ять, він говорить такі речі, які загальновідомі, або про які вже багато разів говорилося, але має добру пам'ять, і за це він бере якусь певну плату, тому що він цього не робить задурно, він вважає, що його розум і його талант мають оплачуватися, це якусь ціну мати. І цей хлопець дуже рішучий. Він настільки рішучий, креативний, розумний і навіть, можливо, в якихось моментах може навіть маніпулювати якимись речами. Людям подобається і кажуть йому, щоб він створив якийсь свій, свій, свій аккаунт, чи де би він міг там це все розповідати. І отже, знову ж таки, це саме, що говорить Ісус, що це людина не говорить про якісь християнські цінності чи про якісь цінності, а говорить так, як це як треба жити в цьому житті. А ми, християни, як правило, чому я казав, що ми знаємо, як мають інші робити, але цієї хитрості, рішучості заради Небесного Царства, заради побудувати тут це царство, тут вже небесне на землі, часто ми не є рішучими. Часто ми не хочемо виставлятися, підставлятися, лишній раз щось сказати, бути креативними в якийсь такий спосіб, чи так в своєму житті радикально деколи щось поміняти, незважаючи на те, що як на мене подивляться чи подумають, тому що я християнин, тому що я католик, тому що я живу так, як мене просить Господь. І я собі будую це своє майбутнє, туди, куди мене кличе Господь, до Небесного Царства. І я вкладаю, і я можу від чогось відмовитися, і я можу прийняти якесь рішення. І бачимо, яка велика різниця, наприклад, сьогоднішнього святого папу, якого ми згадуємо, святого Лева Великого. Отже, це був чоловік великої, мав дуже добру пам'ять, добрі, добру формацію. І все це міг би скористати для того, щоб наживитися, нажитися, заробити собі великі статки. Натомість він став святим. Ці всі його знання, які він мав, він використав цей дипломатичний талант, бути дипломатом, його завжди папа посилав, попередній папа Климент посилав його для якихось складних, важких ситуацій вирішувати. А коли він стає папою, є велика загроза. Власне, гуни ідуть, щоб зруйнувати. Де проходили тоді ці гуни, і знаємо, це Аттіла, вони зрівнювали все з землею, не залишали камня на камні. І цей папа, відвага, рішучість, іде назустріч, домовляється, домовляється, щоб в такий спосіб, щоб взагалі не, нічого не зробили ні столиці, ні місту, ні людям, не ограбили, не роз, нічого не зробили, попросту залишили. Залишили, бо пошанували, послухали, що не можуть йти проти Бога.
І другий раз іде військо, і другий раз папа виходить. Цього разу пограбували, але нікого не вбили, нічого не зруйнували. Два рази папа руйнує Рим, два рази рятує всіх людей. Про це йдеться, про це сьогодні Ісус говорить. Бути християнами рішучими, відважними, креативними. Не бути християнами пасивними, християнами, які очікують, що хтось зробить, що вже нічого не зміниться, що вже неможливо, що так вже є. Завжди були складні часи. Хтось написав, що в часи, в які жив папа Лев, святий, якого сьогодні згадуємо, то можна було би робити блокбастери в Голлівуді, писати такі книжки, які би розходились мільйонними тиражами. Так як ми зараз живемо в складних часах, так і сьогодні, брати і сестри, Ісус просить тебе, запрошує мене і тебе, всіх нас, будьмо рішучими, відважними християнами, креативними і вчимося теж використовувати всі ці інструменти для того, щоб приводити людей до Бога, для того, щоб рятувати людей, для того, щоб будувати тут небесне царство. Не для себе, для своєї наживи, а працювати теж для Бога, для церкви. Амінь.